Зараз українців чекає те, що нас можуть перестати випускати з дому. Багато українців можуть залишитись без квартири. А причина все, що дуже добре нам відомо всім, хвороба. І от у мене є питання, друзі, до вас. Цим літом дуже багато людей хворіло, хворіло більше, ніж зазвичай. От я хворів два рази, так що антибіотики собі колов. Більшість моїх друзів також. От як у вас, напишіть в коменти. Мені от цікаво понаблюдати тенденцію, як воно насправді і за кордоном в тому числі. Як у вас пройшло це літо у вас і у ваших знайомих, бо майже всі там мої, хто в Полтаві, бо цей вірус зараз активно розростається в Полтаві. Вже є статистика звідти. Якщо в минулому році було там сім-вісім відсотків, да? Ну, понятно, що ще щось замовчували, то зараз вже майже тридцять, там двадцять шість — двадцять сім відсотків. Це дуже багато. Але от з-, заходимо в коменти, я також зайду, пишемо історію, подивимося, чи це реально так чи ні. Бо я цим літом себе почував набагато гірше, ніж всі інші. Воно і алергію визиває, цей вірус дуже на нервову систему б'є. А саме небезпечне, що воно ж б'є на легені. І якщо до війни Ш В Л було достатньо, щоб там а, реанімувати велику кількість людей, зараз же дуже багато а, військових і поранених до них підключено. Я в тому числі на такому апараті був, тому її кількість недостатня зараз в Україні, щоб там прям брати і рятувати життя. Саме тому, ви пам'ятаєте, що було минулий раз, а, дуже багато людей залишилось без роботи і в тому числі залишились без квартир, бо у них не було чим платити за квартири. Що ви пишете в коментах, я почитаю, бо е, серед мого оточення майже всі там перехворіли. Я особисто два рази перехворів, і у мене досі тримається алергія. Поняли? Начебто вихворівся, начебто симптомів вже нема, але досі я постійно чхаю, постійно нос мені закладаю, очі чешуться. Отака от історія, хоча я вихворів, ну, десь місяць назад. Отак воно якось по здоров'ю дає. Все, спущусь в коменти, почитаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, ламають нас, ламають, ламають, ламають. Ми не ламаємося, нас же я не знаю, що зламає. Ну, тримаємося далі. На зв'язку, всім па-па.